Всім привіт, з вами Танос. В минулому ролику ми розібралися з найкращими та найгіршими фільмами дві тисячі двадцять другого року, а в цьому вже будемо обговорювати серіали. Проте перед початком лише подякую всім спонсорам, яких ви бачите зараз на екрані ось тут. А особливо танкер ікс вай зі, Зверойдо, Дмитро Володимировича та його дружину Дар'ю. На десятому місці я поставив третій сезон «Хлопаків». Хоча він і мав багато проблем, проте під кінець року я зрозумів, що ці божевільні пригоди суперів повинні бути у даному списку без питань. То обираючи між ними та Білим Лотосом, я обрав саме супергероїчний треш-серіал. У цьому сезоні вас очікує майже те ж саме, що було і у перших главах оповідання The Boys. Лайки, місцями огида, як, наприклад, під час потрапляння одного з суперів у чоловічий статевий орган, ну і багато, багато, багато крові. З нових позитивних елементів та доповнень я виділив персонажа Солдатика та зміну сил у старенького Бучера. Дивитися за пригодами дуже легко, цікаво та задракувато, тож дуже раджу подивитися, особливо якщо ви втомилися від стандартних комікс-адаптацій Marvel чи ді сі. Перші шість серій «Пісочної людини» вийшли неймовірні та, напевно, одним з найкрасивішого, що я бачив у серіалах в дві тисячі двадцять другому році. За красивою обкладинкою ж були приховані вічні конфлікти життя, смерті та часу, чудова динаміка, вражаючі діалоги та невідворотна смерть. Дуже раджу подивитися перші шість серій, які дуже схожі більш на антологію, аніж на звичайний серіал. Далі вже продовжуйте на ваш особистий страх і ризик. Більш подробніше я розповідав у подкасті Танос говорить. Цей аніме-серіал заслуговує звання найдрайвовішого оупенера у дві тисячі двадцять другому році. Окрім цього, щоправда, серіал став не просто доповненням до гучного бренду, а красивим, стильним та чуттєвими пригодами у кривавому та жорстокому світі кіберпанку. Може, комусь цей проєкт після перегляду і здавався занадто шаблонним чи простим, або просто ніяким, але особисто для мене ця краса, ця картинка та стиль, цей шлях головного героя запам'ятався як одне з найкращого у дві тисячі двадцять другому році. Дуже раджу всім фанатам гри, аніме та просто глядачам, які хочуть побачити крутий сюжет та яскравих персонажів. Хоча цей проєкт вийшов у дві тисячі двадцять першому році, проте закінчився він саме у дві тисячі двадцять другому році, а тому він має повне право займати тут свою позицію.
І не просто просиджувати вільне місце, а боротися за лідерство. Мер Кінгстауна шокує з першої серії та робить це аж до самого кінця останньої секунди фінальної серії. Багато моментів дійсно боляче дивитися, як, наприклад, загибель дитини через вибух газового котла. Проте серіал не обманює глядачів і до останнього кадру є реалістичним, темним та місцями моторошним відображенням всього, що є у дорослому житті сучасної людини. Якщо ви полюбляєте серйозне кіно і хочете насолодитися відмінною атмосферою та акторською грою, дуже раджу подивитися цей проєкт від Paramount плюс. І, до речі, другий сезон почався і йде прямо зараз. Найкращий проєкт по Зоряним війнам вийшов під кінець року і залишився майже непоміченим для загального глядача. Особисто я не вірив у цей проєкт, і він більше здавався посміховиськом для мене. Кому потрібно щось від Діснею по Зоряних війнах, та ще у вигляді серіалу, та ще й після провального Обі-Вана Кенобі, та ще й після того, як ми дізналися, що очікує головного героя у фільмі Rogue One. Ну, серйозно. А ось і ні. Серіал розповідає нам про події у знайомому всесвіті, але без остогидлої сили, ситхів та всього дитячого, що нам подарував франчайз в останні роки. Це крута робота про партизанів, роботу в'язниць та контрабандистів, пограбування, простих роботяг, ну і політичні ігри у всесвіті далекої-далекої галактики. Сюжет серіалу поділений на три великі сюжетні арки, і всі три є цікавими та цільними історіями зі своїми великими плюсами. Саме тому Андор виграє одразу два звання від мене. Це найкраща робота по франчайзу «Зоряні війни» за останні роки, ну і невдаха року через малу увагу та зацікавленість аудиторії. Сподіваюся, що ви не пропустили цей проєкт, або він у вашому особистому списку, що треба подивитися у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже раджу дати йому шанс. Він дуже крутий. Цей рік подарував нам і одну з найкращих комікс-адаптацій на маленьких екранах. Джеймс Ганн вирішив відірватися на повну та подарував нам божевільний, дикий та по-справжньому крутий серіал про супергероя-миротворця, який готовий вбивати за мир, що вже й досить ідіотською зав'язкою для загального сюжету проєкту. Проте, спойлер, це не саме ідіотське, що ви тут побачите. Гумор у серіалі хоч і може зайти не всім, проте точно сподобається тим, хто втомився від супергероїки за останні десять років. У проєкті вас буде чекати божевільна пародія на Дедпула, максимально тупий головний герой і одне з найкращого опенінг відео, що я бачив у своєму житті. Просто дайте шанс цьому низькопробному гумору, і він вас вразить, це точно.
Дім Дракона став однією з головних приємних несподіванок в цьому році. Останній сезон «Гри престолів» засмутив багато глядачів своїм фіналом та дуже зіпсував впізнаність та повагу до бренду «Гри престолів» у світі. І саме через це від Діма Дракону мало хто чекав такої самої закрученої та якісної роботи, як і від оригіналу, особливо у перших сезонах. І знову ж таки, як і раніше зазначений Андор, фентезійні пригоди вийшли на рівні якості оригінального хіта від H B O. Дім Дракону – це дійсно якісна робота з прекрасною акторською грою, декораціями, кольорокорекцією, візуальним наповненням та сильною історією. Можна довго говорити про плюси цього темного фентезі, проте я не хочу. Цей серіал дійсно вартує кожної вашої секунди, і ви повинні подивитися його самостійно. Чи краще він, ніж «Гра престолів»? На мою думку, ні, проте це не значить, що він поганий. Він просто інший. Остання глава у пригодах адвоката Сола Гудмана вийшла просто неймовірною. Вона змусила мене сміятися, переживати за героїв, плакати та дійсно засмутитися на останніх кадрах серіалу. Проєкт закінчується так, як і повинен був – переродженням головного героя, а точніше знищенням всього, що було зайве у його душі. Кожен кадр цього серіалу можна виставляти у галереї. Операторська, режисерська та робота режисера-постановщика нагадує магію. Магію, за якою ви будете спостерігати та не розуміти, чого інші люди не можуть зробити так само. З технічної точки зору це найкрутіша робота, і вона не займає більш високе місце тільки через те, що два інших проєкти стрибнули занадто високо. Одним з цих проєктів є «Поділ». Про цей серіал вам вже подзжищали всі вуха інші блогери. Проте так, всі слова просто чиста правда. Це ідеальний приклад того, що можна зняти цікавий серіал без великого бюджету, відомих акторів та не в жанрі комікс-екранізації. «Поділ» – це дуже тонка робота, в якій творці порушують питання нашого часу, нашого життя та можливостей людського розуму. Серіал робить це не просто з якісним сценарієм та оригінальною ідеєю, а ще й з неймовірним, стильним та ідеально вилизаним стилем. Знаєте, я думаю, навіть трошки іронічно, що цей витвір вийшов на Apple ті ві плюс. Він виглядає так само, як і будь-яка продукція яблучної компанії. Єдиним мінусом я можу назвати тільки незавершеність серіалу, та навіть не спроба зробити її якимось маленьким фіналом, а залишенням величезного кліфхенгера. Якщо ви хочете подивитися щось у вільний час або хочете відкрити для себе щось новеньке та особливе, то цей серіал для вас.
Ну і найголовніший проєкт, який вразив мене найбільше у дві тисячі двадцять другому році, стали нові пригоди дітей у світі дуже дивних справ. Четвертий сезон не те, що реанімував для мене франшизу після середненького третього, а подарував найкращі враження, які я не отримав від жодного з минулих сезонів. Я залишився просто у неймовірному захваті від побаченого. Більше того, четвертий епізод цього самого четвертого сезону подарував мені те забуте мільйонами людей почуття, приємне почуття, як мурашки по шкірі від слідкування за чимось. Це почуття стосується не тільки серіалів, а й кіно, музики та ігор. І для мене вже тільки цей момент став справжніми дивними дивами. Нові пригоди одинадцятої своїм четвертим сезоном підняли загальний рівень сьогоднішніх серіалів за якістю та змістом ще на одну сходинку вище, аніж будь-який проєкт конкурентів. Це не серіал як такий, а справжній фільм з дев'яти частин, який можна і треба дивитися тільки на великому екрані, без будь-яких відволікаючих гаджетів або інших речей. Ну а тепер давайте трохи поговоримо про веселі проєкти, через яких у мене прогорала і втрачалася віра в людство. І я впевнений, не тільки у мене. Так, тепер я скажу про десять проєктів, які розчарували мене у дві тисячі двадцять другому році, та я хотів би, щоб мені повернули мій витрачений на них час. Знову, будь ласка, якщо ви вмієте, то поверніть. Архів повинен був бути цікавим містичним проєктом на початку дві тисячі двадцять другого року, який би переніс нас у минуле та показав моторошні окультистські розваги людей у Нью-Йорк. Замість же цього творці нам показали одне інтимне місце, бо серіал вийшов настільки нудним, дурним та ще без чіткого завершення, що вразив ще до повномасштабного початку війни. Він абсолютно не лякав глядача, а його спроби в містику виглядали реально смішно через погану акторську гру та сценарій, написаний Лавровим. Ніколи не дивіться цей витвір мистецтва, будь ласка, ніколи. Якби в цьому році не було так багато провальних серіалів, другий сезон «Ейфорії» б точно посів місце на подіуми головних провалів. Так, своїми силами знищити репутацію від якості першого сезону треба вміти. Я б назвав це як ідеальне творче самогубство від ейч бі о та шоуранерів другого сезону цього бренду. Кожен герой став тупішим на кілька десятків балів ай к'ю. Кольорокорекція змінилася і більше не вражає, як у першому сезоні, а демонструє дешевизну. Операторська робота кудись зникла. Актори грають так само, як і прохожі на залізничному вокзалі у Жмеринці. Саме сюжет перестав бути цікавим. Ну і найголовніше, серіал не ввів жодного нового цікавого елементу або актору. Дуже шкода, що ейфорія знищила сама себе вже на другому сезоні, проте трошки іронічно через сюжет цього самого проєкту.
Опівнічний клуб – це просто неймовірне, небезпечне, прокляте усіма старими та новими богами інопланетне лайно. Цей серіал – це біль та сум. Я через силу дивився кожен епізод і щоразу казав собі, ну ось, ну зараз, ну тепер буде цікаво, ну після цієї серії так точно. Але нічого цікавого так і не сталося. Серіал пустий та неймовірно затягнутий. Особливо для мене нестерпно та неприємно від того, що цей серіал створив Майк Фленеган, людина, яка подарувала один з найкращих серіалів минулої декади «Привід будинку на пагорбі», а ще тогорічний затягнутий, проте красивий душевний горор «Опівнічна меса». Можливо, цим серіалом він хотів нам щось сказати. Можливо, він хотів показати, як боляче дітям, коли ніхто не здатен їх зрозуміти, та вони просто смиренно чекають смерті. Проте я почув тільки одне: Майк Фленеган зняв лайно, і тепер будь обережним з його наступними роботами. І так, «Опівнічний клуб» я не можу рекомендувати нікому. Обходьте цей проєкт десятою дорогою і подивіться краще «Привід будинку на пагорбі», якщо ви ще його не дивилися. Володар Перснів Персні влади став великим розчаруванням для індустрії та особисто для шанувальників фентезі. Цей серіал на голову нижче, аніж класичні трилогії Володаря Перснів та Гобіта. Продукт не може зачепити нічим індивідуальним, маючи такий величезний бюджет, таку довіру Амазона та таке чудове перше джерело. Ох, це просто фіаско. Я не знаю, чи можна було зробити гірше, проте творці зробили все не так, як від них очікували, та як це було потрібно. Чесно кажучи, мені здається, що шоуранери та режисери просто не зрозуміли творів Толкіна та фільмів Пітера Джексона. В серіалі, крім назви, локації та прекрасних спецефектів, немає нічого схожого на те, за що ми всі полюбили класичну трилогію та нову трилогію Гобіта. Прикро, проте є ось це.
Дізнавшись, що Саурон вижив завдяки тобі!
І помреш ти завдяки мені!
Фанати «Зоряних війн» чекали цей серіал понад п'ятнадцять років, і нарешті він вийшов. І дійсно шокував. Глядачі у поривах болю вимикали телевізори та смартфон, бо такого серіалу за франшизою «Зоряних війн» ніхто й не мог і очікувати. А особливо те, що Дісней захоче так сильно познущатися над творчістю Джорджа Лукаса. Погані діалоги, халтурні спецефекти та знущання з лору кіновсесвіту. Ну і найголовніше, це просто ідіотський стиль оповідання та логічного мислення персонажів. Якщо подивитися цей серіал одразу після епізода три, то може стати дійсно зле. Тож не робіть цього і не дивіться цей витвір мистецтва навіть після епізоду три, навіть після поганого дня, навіть після того, як ви будете шукати найгіршу річ у своєму житті. Будь ласка, не дивіться.
Перший з проєктів Марвел, який змусив мене помити мої очі з милом та хлором, стали пригоди пакистанської дівчини з нотками Скотта Пілгрима проти всіх. У серіалі погано все. Від невміло написаних діалогів до просто поганого касту головних героїв. Якби ви почитали комікси про Міс Марвел, ви б зрозуміли, який прекрасний та глибокий цей персонаж і її арки. На жаль, цього не зрозуміли творці, які подарували нам проходняк з задатками на покриття всіх відомих штампів та помилок світового кінематографу. Дякую, проте не треба. Якщо у вас зараз різко розболілася голова, то це, напевно, ваш мозок пригадав те непорозуміння під назвою Гало. Це вийшло повне гало. Від комп'ютерної гри тут залишився тільки арт, стиль броні, зброї та назви певних локацій та персонажів. В усьому іншому це фан-сервіс, фанфік, який знищує бренд Гало у очах звичайних глядачів. Епічності, прекрасної музики, емоційних моментів та брутальності містера Чіфа тут зовсім немає. Зате ви, напевно, крінжанете від того, як помічниця Кортана спостерігає за сексом між мастером Чіфом та його творцем. Ну, або той факт, що головний герой завжди знімає свою броню та шолом, хоча за грою це робити було неможливо, ну майже неможливо, а просто неймовірно важко. А також ви будете здивовані, навіщо так багато показувати азійську дівчину, яка не має жодного сенсу для оповідання після першої серії. З людьми ж, які зараз хочуть сказати або написати коментар, що це вільна адаптація, я готовий посперечатися. У двадцять четвертий раз повторюся, якщо ви використовуєте знайомий бренд, знайомий мільйонам гравців, поважайте його або створіть новий з власним баченням. Від такого виграють усі разом. Ну а від Гало всі разом тільки програли. Чекаємо на другий сезон. Оселя зла вийшла всередині року та одразу сколихнула інтернет. Таких поганих оцінок Netflix не очікував та ще не бачив для свого флагманського проєкту. І саме цікаве, що більшість цих оцінок навіть була дещо завищена. Тут нас зустріла погана акторська гра, дуже дивакувате ставлення творців до першоджерела, ну і відверто ідіотський сюжет. Навіть без фанбойства та без урахування моєї любові до серії комп'ютерних ігор Оселя зла, цей проєкт просто нудний і не вартує підписки. Цей погляд на гру очима людей, які ніколи в цю саму гру не грали. Це хіпстерський вислів про те, що все це ваша оселя зла, нудне і шаблонне, а ось наш погляд – це нове та революційне. Проте цю революцію чомусь не зрозуміли багато людей. Лайно залишається лайном, навіть якщо ти називаєш це цукеркою.
Що ви чекаєте від проєкту, де є назва Галк? Звісно, багацького екшену. І що ми натомість отримаємо у цьому проєкті? Тільки погану хореографію, крінжовий візуальний ряд, ну і відсутність цікавих ідей як клас. Занадто мало тут також таланту у команди, які займалися візуальними ефектами. Хтось каже зараз, мабуть, це метаіронія. Якщо ви вже вдаєтесь до метаіронії, на яку натякали шоуранери у кожному інтерв'ю, то зробіть смішний грим, в якому буде ходити акторка, або виділіть більш бюджет, щоб вона не виглядала як персонаж гри з PlayStation три. Якщо колись мій онук чи онучка запитає мене: дід, про що ти найбільше жалкуєш в житті? Одним із пунктів буде перегляд Вона-Галк. Сподіваюся, що місце, де проходили зйомки, окроплять цілісною водою і накриють куполом, забудуть, підірвуть та відправлять у відкритий космос. Нам таких проєктів від Marvel не потрібно навіть задарма. Новий Відьмак – це найгірший серіал року, в якому немає жодної вартісної або бодай посередньої складової. Це знущання зі свого вільного часу над фанатами оригінального франчайза та над всіма шанувальниками фентезі. Тут нема Геральда, Тріс або Єніфер. Всі персонажі нові, оригінальні та більш правильні, аніж персонажі ігор чи книжок. Тут у нас є і темношкірі ельфи, і індійські ельфи, і азійські ельфи, і ельфи ел ге бе те. У серіалі погано поставлений екшен, дешеві спецефекти та пустий зміст. Якщо говорити чесно, то видати щось гірше за це у дві тисячі двадцять другому році було складно. Це навіть не рівень фанфіку, відзнятого на камеру задротами у лісі. Це серіал, який не потрібно дивитися і точно не слід рекомендувати до перегляду іншим. Дякую вам за увагу. Нарешті я закрив дві тисячі двадцять другий рік. Тож не забувайте ставити лайки, коментувати і поширювати це відео у своїх соціальних мережах. Буду радий вашій допомозі і тому, що ви з'явилися ось тут. Дякую вам величезне, дякую всім, хто допомагає проєкту. Дякую, дві тисячі двадцять другий рік, ти був лайновий. Побачимось наступного. Можливо, це буде рік трошечки краще.